Я просто почула і відчула Ірину Заверуху, свого сердечного вчителя, і зайшла в програму «Крила», в принципі, без запиту, тому що я успішна, активна, реалізована жінка, все в мене класно, все в мене гаразд. Але почавши цей шлях, я зрозуміла, чим я прийшла працювати. Це самоцінність, це цілісність. І пройшовши цей шлях, і знаєте, оці трансформації внутрішні, які відбувалися, ну, в мене дуже, дуже м'яко, дуже, але <laughs> був і шок-контент, були там просто дикі усвідомлення, неймовірні знання, глибокі ретрити. І ці трансформації відбувалися м'яко, але з шаленою швидкістю. Ось, і в результаті цього основне, що зі мною відбулося, це просто вихід на інший рівень свідомості, вихід на інший рівень відчуття себе, і з якого рівня взагалі я живу, і куди я живу, і розпаковка свого призначення, розпаковка своїх сильних основ. Да, і виходить, що я нібито прийшла до себе, зібрала себе в цілісність. І оця саме основа, опора на себе, інший рівень усвідомленого життя і з емоційної точки зору, і з точки зору мислення проявилися в житті вже матеріальними результатами. Тому що змінилися відносини з партнерами, змінилися відносини в бізнесі, змінилося моє відчуття себе як експерта. Я розпакувала своє призначення, стала рухатися і жити за своїм призначенням, реалізовувати його. І це зовсім інший рівень і енергії, і життя, і тих подій, які відбуваються. Оця внутрішня опора дала мені можливість, коли в 22-му році я приїхала в іншу країну, просто діяти, тому що всередині був стан «я можу все». Я є у себе, в мене є своя внутрішня опора, в мене є своя цілісність моя, да? Тобто я розумію, хто я і чого я прийшла на цю землю, що я можу робити. І в чужій країні я побудувала бізнес, збільшила дохід, який в мене був в Україні. Я проживаю те життя, яке я бачу, хочу, я сама його формую, я реалізую свою реальність, ту, яку я бачу, яку я мрію реалізовувати. Так? Ось тому і все це починається з внутрішніх опор, з внутрішнього стану, з внутрішньої цілісності. І я вважаю, що це оце саме цінне, що я набула, отримала, прожила в програмі, завдяки програмі «Крила», завдяки вчителю, завдяки оточенню. І, до речі, до оточення це, знаєте, як екосистема. Ми дружимо, ми спілкуємося, ми працюємо разом, робимо цікаві проекти, ми знаходимо в цій екосистемі для себе клієнтів, проекти реалізуємо. Да? Це просто Ти серед своїх. Це спільнота споріднених, де ти можеш бути собою. І це теж дуже цінно для мене. Тому дуже рекомендую, пропоную і раджу зробити своїй душі такий самий найкращий подарунок – програму «Крила».